Фрактальний шум – це приквел до епічної наукової фантастики «Сон у морі зірок» Крістофера Паоліні, яка є сумішшю космоопери, біопанку, кіберпанку, космічної археології та соціальної фантастики. І цей приквел написаний вже після виходу основної книги, яка є першою книгою у всесвіті фракталверс. Книгу «Фрактальний шум» мені надіслали з видавництва Yakaboo Publishing, і це ж видавництво готує до виходу книгу «Сон у морі зірок». Я від самого початку не очікував від приквелу такого ж розмаху, епічності, космічних боїв, неймовірних відкриттів та персонажів, як в першій книзі циклу фракталверс. Тут абсолютно інша історія. Рядовий дослідницький корабель з не найкращими вченими на борту випадково відкриває інопланетний об'єкт на планеті Талос-7. Це велетенська ідеальна кругла діра посеред рівнини, яка йде вглиб на десятки кілометрів та періодично відправляє кудись складний радіочастотний сигнал. Випромінювання діри створює неймовірну звукову хвилю, вкрай небезпечну для всього живого. Персонажі книги – це люди з купою власних проблем, яким просто потрібна робота. Талія пережила геноцид на рідній планеті, а можливо й сприяла йому. Вперта релігійна фанатичка. Хімік Чен – тиха, спокійна людина, звичайний ботанік, який хоче робити дослідження, щоб йому не заважали. Пушкін – вкрай неприємна модифікована людина з таких, які отримують задоволення від сварок та суперечок, максимальний егоїст. І головний герой Алекс Кричтан – це чоловік-ксенобіолог, зламаний особистою трагедією. Саме вони йдуть разом по поверхні чужої планети під поривами шквального вітру та пиловими бурями. Кожен крок потребує неймовірних зусиль, і куди не ступи, всюди є елемент небезпеки, від чужих мікробів до черепах, інопланетних істот заввишки з великий пагорб, які виявилися не тим, на що розраховував ксенобіолог Алекс. Автор точно та атмосферно передає всі події від перших спостережень з корабля до висадки дослідників на планету і руху крізь перші дві зони. Я буквально відчував цей шквальний вітер, який збиває з ніг, небезпеку розгерметизації скінсьюта, біль у всіх м'язах після декілька годин ходьби по чужій планеті. А ще постійно висить питання без відповіді, а що якщо ті, хто створив цю дірку, все ще тут та спостерігають за людьми? Інколи четверо персонажів здаються героями епосу, які над людськими зусиллями виборюють право для людства першими торкнутися об'єкта, побудованого чужою расою, першими оцінити ризики та зрозуміти його призначення. Оскільки книга є введенням у всесвіт, то саме з неї читач вперше дізнається про людство майбутнього, технології людства та як воно розселилося по різним планетам. Від книги я отримав саме те, на що розраховував. Привідкриті дверцята в неймовірний всесвіт Фракталверс Крістофера Паоліні, і там за ними помітно, з чого все почалося.